Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас розклад на таку тему. Чи вийде у вас ворожити на Таро? Така дуже цікава тема для тих, хто ще не почав ворожити на Таро, але дуже бажає це робити, дуже бажає стати тарологом, але вешкається, сумнівається і ще думає. Ще думає. Це вам буде підказка. Що дуже цікаво, коли я робила розклад, то на обкладинці, на зворотній стороні колоди, на двох колодах мені дуже чітко показали отакі карти. Це туз жезлів, це карта початку, це карта нового, нових горизонтів, іскри Божої. І вона говорить про те, що сюди прийшли дуже такі амбіціозні, радісні, цілеспрямовані і позитивні люди. Отут така карта, це теж це нове, це плоди, що у вас обов'язково будуть плоди вашої діяльності, якщо ви хочете чомусь навчитися. Це велика матір, і це янгольська підтримка, це дуже, дуже сильна карта і дуже світла карта. І, звісно, вагітність – це нове, це початок. Це початок нової сторінки вашого життя. І ще я брала по райдеру, і по райдеру у нас, дивіться, паж мечів. Паж мечів – це гострий розум. Тобто вам знадобиться ваш розум, і вам знадобиться не просто от зовсім-зовсім інтуїтивно читати карти. Для того, щоб стати тарологом, вам знадобиться вивчити якісь книжки, обов'язково значення карт, практика, практика і ще раз практика. Тут і поєднання вашої інтуїції, особливо от по такої от жіночій карті, і поєднання вашого розуму, жаги до знань та вивчення цієї теми. Загадуйте позицію перша, друга або третя, і ми починаємо. Перша позиція. Хто загадав першу позицію? Що у нас тут по котам? Дивіться. Кошак такий синій, він отримав посилку. Можливо, ви тільки отримали ваші тарошечки, можливо, ви вже їх замовили, а можливо, це буде, коли ви замовите першу колоду. Це радість, це ентузіазм, це новий початок. Він дуже радіє, він хоче з ними гратися, він хоче пізнавати. Це карта інтересу. Якщо у вас вже є колоди, то час прийшов. Час прийшов їх розпаковувати та використовувати.
Король Пентаклів. Дуже ресурсна і сильна карта. Говорить про те, що у вас все вийде. По цій карті ви, можливо, тут багато земних знаків зодіаку. Можливо, ви завдяки Таро ви будете знаходитись в ресурсі, і Таро для вас буде дуже ресурсною системою, яка буде давати вам енергію та сили. І, можливо, навіть ви зможете дійти до того рівня, щоб заробляти гроші за допомогою розкладів Таро. Далі. У нас у такому порядку, от в якому я викладувала отак, так і так. Дивіться. Хтось тут тільки починає свій шлях. Тут різні люди прийшли. Хтось тільки починає свій шлях, а хтось вже, ну, наприклад, дуже довго дивиться якісь онлайн-розклади, або сам робить онлайн-розклади у програмах та сайтах і про значення карт вже все знає, але не наважується ворожити. Я вам скажу, що оця ворожба на картах Таро вам принесе душевну гармонію, спокій. Ви будете це вивчати, можливо, навіть повільно, але повільно ви прийдете до дуже-дуже серйозних результатів. Це карта відродження, оновлення, оновлення душі, оновлення духу, оновлення фізичного тіла. Тобто це ваш інструмент зцілення, порад іншим людям, допомоги. Усі карти світлі, і карти, звісно, говорять, що у вас все вийде. У вас вийде ворожити на Таро, у вас вийде робити розклади, та ви можете стати тарологом. Треба тільки вивчати цю систему. Хто вже знає цю систему, треба не вешкатися, треба не ніяких коливань, тому що все у вас є. У вас є всі здібності, у вас є ресурси, у вас все є. Треба просто вчитися, пізнавати і не боятися. Вам будуть допомагати вищі сили по карті Світ, Мир і по карті Суду. Дуже сильно вам будуть допомагати вищі сили. Тому я вас вітаю, у вас все вийде, ви можете братися за таке, за розклади. Якщо це ваша мрія і ви боялися, то боятися тут нічого. Я не бачу тут якихось загроз по цій позиції. Дивимось другу позицію.
Друга позиція говорить про те, що у вас дуже багато різних варіантів. І все залежить від того, як саме ви будете використовувати карти Таро. Тут є і такий дуже задоволений кішак, і пара, закохана пара, яким дуже гарно от по цій, катитися по цій гірці. І тут є і кот, у якого мало, кіт, у якого мало енергії, знесилений. Тут є той, хто дуже хоче перемогти, той, хто боїться. Тобто вам тут треба обрати найвигіднішу стратегію і з нею і мчати у це діло, у це нове, підпустити себе. Що говорить Райдер Вайт, карта Райдера Вайт. До речі, оскільки я пам'ятаю, це дві людини. Багато хто, коли читає назву або десь бачить її, думають, що це подвійна фамілія. Але оскільки я пам'ятаю, наскільки я пам'ятаю, це дві людини і їх фамілії з'єднали. Так назвали колоду. Паж жезлів. Це такий ученик, учень. Тобто тут багато хто прийшов, хто тільки-тільки починає свій шлях. Вам треба навчатися цій системі, вам треба цікавитись, треба докладати зусиль. І поки що теж я не бачу нічого страшного, я бачу, що тут просто вищі опозиції дитини, хтось, хто сюди прийшов. І вам треба у цей світ Таро зробити крок, щоб почати. І дивимось далі. Так, отут семерка, сімка в нас пентаклів, королева пентаклів і 8 жезлів. У вас обов'язково все вийде, але спочатку це буде повільно. Спочатку ви будете, як це казати, ну от як розкручуватись, ви будете вивчати значення, ви будете повільно так кожну карту досліджувати. Так, може, як комусь там поворожити, там, подрузі своїй, собі, на якісь питання, особливо тут на питання грошей та кар'єри буде у вас виходити, дивитись.
І так піде, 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 і раз, і ви вже такий досвідчений спеціаліст і сповільна СМРка, яка дуже просить від вас терпіння, терпіння, навчання усьому свій час, на все свій час, щоб ви не переживали, якщо не буде щось виходити перший час. Але ви дійдете до такого стану, коли у вас все буде дуже добре виходити у цій справі, і ви зможете стати професіоналом у ворожінні на Таро. Тобто тут усе вийде. Просто треба запастись терпінням, вивчати, вчити, і все обов'язково буде так, як ви бажаєте. Бажаю вам успіхів, і ми йдемо до третьої позиції. Тут у нас дуже-дуже класний кіт. Дивіться. Цей кошак такий, він дуже щасливий. Можливо, це мама кішка, а можливо, це і тато кіт. Дуже багато в нього дітей. За ним сонце і його благословляють янголи. Це символ нового дня, нового початку, символ усього нового, символ народження вас як спеціаліста, як консультанта. А тут ви досягнете дуже великих результатів от по цій карті. І янголи говорять про те, що ви просто створені для цього, що це ваше, це от по вашій душі. Ваша душа, вона проситься, вона хоче сюди. Треба буде поборотися із чимось. Можливо, це то ваші страхи, можливо, не буде вистачати часу на це, буде заважати робота. Тобто не буде все даватися отак дуже-дуже просто. Але по цій карті оця людина, вона перемагає безліч конкурентів, безліч іноді ворогів, іноді це обставини якісь, і вона перемагає по сімці, по семерки жезлів. Тобто ви таки зможете, ви зможете це все пройти, і у вас повинно це вийти. Давайте подивимося, що тут. Чи підтвердять нам це карти.
Так. Угу. Тут знов таки натяк на те, що ви будете вивчати цю систему і будете практикуватись. Тут теж треба такий гострий розум, тут треба такий напор якийсь потрібен, а не забивати на це. Тобто, щоб стати тарологом, щоб ворожити на таро, вам тут треба розкрити свою воду. Тобто королева чаш – це ваша внутрішня вода, ваша підсвідомість. І тут три чаші теж про це говорять. Тобто у вас все вийде обов'язково. До речі, оця карта, вона езотерично, ну, окультне значення, воно також означає, коли я читала тлумачення різні, особливо у райдері, де прорисован цей аркан, воно означає танець Шиви. Там дуже, тобто дуже багато людей говорять на цю карту, що це такі радощі, дуже прості, це радість, це щастя, це якесь там весілля і так далі. Але вони якось її принижають по значенню. Тобто просто от весело, добре і все. Ні, ця карта не тільки про це. Цей зв'язок із вищими силами насправді. Це такий, як говорять зараз, божественний танець. Це ваш зв'язок з іпостасю Абсолюта. Тобто це не тільки про розваги, це дуже така гарна, дуже сильна карта, яка говорить, що якщо ви розкроєте у собі воду, тобто ваше підсвідоме, ваш внутрішній світ, а якщо ви розкриєтесь світу, картам і самі собі, то ви отримаєте дуже гарний результат. Розклади у вас будуть виходити, і знаєте, як говорять, є важка рука, <laughs> от у таролога, є у парикмахера, а є навпаки, легка рука, як з легкої руки, з добрими, гарними значеннями, тлумаченнями, там, добрими картами, гарними картами. Тобто є сенс навчатися таро, є сенс робити це. Результат буде. Результат буде дуже такий відповідний, якщо ви зможете побороти якісь такі труднощі, вони невеличкі, але їх немало. Тобто це може бути, як я говорила, і часу мало, і робота, і, може і діти відволікають, може ще щось. Тобто тут треба просто продумувати, як це робити, у який час, як Сплановувати усе, відводити спеціальний час саме для цього і просити інших, щоб вони вас, ну, от у цей час не турбували. І у вас теж обов'язково все вийде. Я вітаю усіх, хто був на розкладі, і сьогодні у нас дуже гарні позиції вийшли. І я бажаю, якщо ви хочете навчитися ворожити на Таро, щоб ви навчилися і щоб ваш дар, він приносив користь вам і по можливості людям, щоб вищі сили завжди були з вами. Тоді вам гарного вечора і ще побачимось.